Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо вас на відеокурсі, який присвячений мініінвазивному лікуванню болю. У нас в гостях Максим Барса, мій друг, медичний директор провідної лікарні з Рівного. Дуже багато робить мініінвазивних процедур. Ми постійно навчаємося у друг друга, так кажуть, тому я думаю, що Максим якраз і розповість більш детально, більш ретельну інформацію по мініінвазивному лікуванню болю.
Дякую. Добрий день, Дмитро Валерійович. Для мене велика честь бути тут разом з вами і говорити про ті речі, які, ну, на жаль, мало піднімаються серед зараз анестезіологів, але стають з кожним роком все актуальніше і актуальніше. На жаль, живемо в таких реаліях, коли не говорити про лікування болю і про методики лікування болю ми не можемо. Дякую за те, що ви робите, і реально ті школи, і ті уроки, і лекції, які ви розпочали своєю платформою, вони вносять величезний вклад в освіту молодих анестезіологів, і в нас вже дійсно формується клас людей, які готові займатися суто інвазивними, малоінвазивними методами лікування як гострого і, слава Богу, хронічного болю.
Ну і тому, мабуть, що перше питання і основне, що таке мініінвазивне лікування болю?
Ну, мініінвазивне лікування болю – це ті методи, які дозволяють, ну, невеличкими там проколами, невеличкими маніпуляціями, які є там нетривалими, не потребують багато різних, різного обстеження або там підготовки, виконати адекватне лікування болю. Це актуально в Україні через те, що, на жаль, на превеликий жаль, у нас лікування хронічного болю закінчується в основному використанням наркотичних препаратів. Ну і в кращому випадку це фентаніловий пластир, який дають пацієнту, і він там лікує і обмежує себе як фізично, так і морально, враховуючи ті побічні ефекти, які мають наркотичні опіати. А це методи, які можуть за невеликими вкладаннями, невеличкий час навчання можуть компенсувати біль.
І лікувати біль. Ну, мініінвазивні методи лікування болю, мабуть, що зараз на перше місце виходить в лікування болю, тому що, як ти сказав, що наркотичні анальгетики мають свої побічні ефекти, і ми маємо якось відходити від них, або призначати менше, або взагалі обходитися без них. Тому ми говоримо зараз про мініінвазивне лікування болю. А які больові синдроми можна лікувати? Ну, ти казав про гострий біль, а хронічний больовий синдром можна лікувати?
Звісно, ми можемо лікувати будь-які е, Біль будь-якої етіології, звісно, це гострий біль і хронічний біль. Крім того, ми можемо себе не обмежувати лікуванням хронічного болю, можемо лікувати фантомний біль, можемо лікувати різні варіанти нейропатичних або інших болей, ну, залежно від локалізації, нам тільки треба чітко знати, якими структурами іннервується ця ділянка, який патофізіологічний механізм виникнення болю і різні методи від звичайних там single-shot блоків, закінчуючи нейромодуляцію там, чи радіочастотною абляцією можемо використовувати, знаючи топіку нервової системи.
Ну, тобто, підсумую, якщо ми можемо лікувати гострий біль під час оперативних втручань, після оперативних втручань, а також ми можемо проводити, проводити менеджмент і хронічного больового синдрому, використовуємо мініінвазивні методи лікування болю.
Так.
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 Які методи використовуються? Я ж ми вже говоримо про мініінвазивне болю. Які методи лікування болю можна використовувати?
Починаючи від найпростіших, про які я згадував, це single-shot блок, закінчуючи, продовжуючи катетерними методиками, тоді, коли катетер ставиться паралельно нерву і прицільно вводиться місцевий анестетик, може бути фасціальний проміжок, щоб знеболювати більшу ділянку організму. Далі ми можемо говорити про різні симпатичні блокади, тоді, коли ми блокуємо проведення імпульсу через симпатичні ганглії, які знаходяться вздовж хребтового каналу, і ми можемо робити нейромодуляцію або навіть стимуляцію головного чи спинного мозку. Яким саме методом це робити, чи це блокувати імпульс іншими, іншою стимуляцією, чи просто знищуючи певні ганглії, чи вводячи місцеві анестетики, ми можемо, можемо компенсувати больові відчуття пацієнта як хронічного, так і фантомного.
Тобто, окрім введення локальних анестетиків або місцевих анестетиків, ми можемо ще використовувати і інші методи лікування болю.
Да.
Радіочастотна абляція, кріоанальгезія, гідродисекція також.
Гідродисекція, да.
Ну, у нас є стаття, яка вийшла якраз з приводу гідродисекції, де дуже допоміжний метод в певних моментах. Коли, ну, і ми можемо лікувати, як сказав вже, фантомний біль, біль в куксі і дуже багато різноманітних больових синдромів. А які побічні ефекти? От ми кажемо, що все гарно, красиво, лікуємо, допомагаємо. А є побічні ефекти чи ні?
Є, люба маніпуляція в лікарні може супроводжуватися побічними ефектами. Банальне введення антибактеріального препарату може закінчуватися алергічною реакцією. Тому треба до пацієнта відноситись відповідально. Побічні ефекти можуть бути різні. Це як інфекція в місці введення, гематоми, крововиливи. Тому, але ми маємо чіткі гайдлайни, які нам говорять, як підготувати пацієнта, як виконувати блокаду, які є покази і протипокази. Якщо це все проговорити, підійти до пацієнта відповідально, ми мінімалізуємо кількість ускладнень, які можуть бути. Але в порівняно з іншими методами вони дійсно мінімальні.
Ну, супер. Ну, це твоя улюблена тема. Rebound pain, рикошетний біль. Буває? Це ускладнення чи ні?
Е, ну, rebound pain, тут думки розбігаються, вони єдиного консенсусу немає стосовно що rebound pain. Одні говорять, що це гіпералгезія як наслідок проведеного оперативного втручання або проведеної блокади. Інші дослідники говорять про це те, що просто різке закінчення регіонарної анестезії. Підтвердження цього є те, що пацієнти, яким виконують катетерні методики, не, вони не відчувають rebound pain. В них ці випадки вкрай рідкі. Тобто, скоріше всього, rebound pain – це закінчення дії блокади в найсприятливіший період часу. Тобто, в основному це пацієнти амбулаторні, які після оперативного втручання вертаються додому, і їм не пояснили до кінця, як треба приймати нестероїдні протизапальні, і вони, коли не відчувають біль, вони не приймають нестероїдний протизапальний, і вночі прокидаються від того, що їх починає різко боліти. Вони, по-перше, не готові до цього, про те, що в них почнеться больовий синдром, і в них немає концентрації нестероїдного протизапального препарату в крові, щоб перекрити цей початок.
Тобто, все ж таки треба додавати нестероїдне постійно після цього, щоб профілактувати або уникнути rebound pain.
Так. Так, як компонент мультимодальної анестезії, так.
В такому випадку ми підходимо к наступному питанню. Треба готуватися до процедури мініінвазивного лікування болю чи не треба?
Звісно, треба. Пацієнт має бути обстежений, маємо чітко знати неврологію, ми маємо чітко знати, де болить, якими ділянками іннервується. Якщо ми говоримо про малоінвазивні там single-shot блоки або катетерні методики, маємо знати чіткі guidelines и по антикоагулянтних терапіях і враховувати, чи пацієнт отримує антикоагулянти чи ні. Це дуже важливо у онкохворих або в паліативних пацієнтах через те, що вони мають різні види коагулопатії, зазвичай вони отримують антикоагулянти, маємо бути обережними стосовно цих пацієнтів. Ну і, звісно, якщо ми йдемо, говоримо про якісь симпатичні блоки або medial branch блок, або якісь маніпуляції на ділянці хребта, тоді нам бажано мати якісь ка те-обстеження, якісь візуалізацію того, де ми будемо працювати перед тим, як взятися за пацієнта.
Супер. Виходячи з того, стільки назвав блоків, стільки всього цікавого, а тривалість цієї процедури? В залежності від блока різна?
Так, відрізняється, варіює. Single-shot блок зазвичай там декілька хвилин. Якщо катетерна методика, там де ж довше, через те, що треба неправильно і коректно поставити катетер вздовж нерва. Якщо ми говоримо вже про, ми говоримо про medial branch блок або блокаду фасетків, нам треба вже електронно-обчислювальний перетворювач, тобто рентген в операційній ОП, щоб візуалізувати правильно структури, де які ми будемо маніпулювати. Ця процедура може тривати довше, там навіть до години часу, якщо тим більше пацієнт може мати певні анатомічні особливості не хребта, де нам буде не так просто побачити ті позиції, в які нам треба е, чітко поставити кінчик голки.
Ну, в такому випадку наступне питання. Треба після цього залишатися в лікарні чи ні?
Це дуже сильно залежить. Ну, тобто, якщо пацієнт е, виконується блокада, звичайна регіонарна анестезія, single shot block чи катетер, і в пацієнта там в перших годину немає ніяких ускладнень, пацієнт може залишити лікарню. Якщо ми говоримо про більш інвазивні методи, такі як там нейромодуляція, коли ми імплантуємо е, певні девайси в організм людини, які досить дороговартісні, ну, там ми маємо задуматися і про антибіотикопрофілактику, і про спостереження пацієнта хоча б там в перших дванадцять годин.
Ну, тобто описуємо. Зазвичай, якщо процедура не ускладнена і більш міні-інвазивна, як має бути, то до двох годин спостерігається в лікарні, і все, все гаразд, пацієнт спокійно йде додому, і ми далі лікуємося. А яка вартість процедури?
Так. Теж залежить. Е, Починаючи з single shot block, ціна питання голка, місцевий анестетик, шприц, ну і вмілі руки анестезіолога чи спеціаліста, які виконують цю блокаду. Якщо ми говоримо про радіочастотну абляцію, нам вже треба обладнання, цього треба вже ЕОП-дуга, нам треба радіочастотна машина для радіочастотної абляції. Якщо ми говоримо про нейромодуляцію, для цього нам треба ще і сам девайс, який імплантується. Процедура дороговартісна, але не може не тішити те, що нарешті в цьому році Національна служба здоров'я хоча б включила лікування хронічного болю в перелік, що вона, що хронічний біль є, так вони визнали це, і що лікування хронічного болю – це лікування окремої нозології.
І визнала, що вона існує. Ну, це,
Там ми ще не пишемо про те, що в нас є різні види хронічного болю, це діагноз, не просто хронічний біль, а там біля, більше більш десять визначень нозологічних хронічного, більше так.
то більше ста зараз. Якщо ми беремо із десяти одинадцять, то більше ста нозологій, які окремо мають хронічний больовий синдром.
Так, і лікування кожної з них відрізняється, тому було б добре, щоб з часом, добре, що держава бачить цю проблему, щоб з часом вона розвивалася і розуміла, що лікування хронічного больового синдрому – це не просто там прийом препаратів або виконання звичайної там блокади чи звичайної ін'єкції.
Так і називається. Ну і треба додати, що військовим зараз нейромодулятори, в принципі, держава теж оплачує.
Да.
Можна використовувати, у мене вже приходять в клініку, ну, після цих процедур дуже багато вже є військових. Ну і наступне мабуть, питання. Мініінвазивне лікування болю можна з іншими методами використовувати? Ну, в рамках мультимодальних.
Звісно. Звісно, це компонент. Ну, для розуміння лікування хронічного больового синдрому це мультидисциплінарний підхід. Тут навіть не одна методика, тут е, сукупність декількох спеціалістів. Тобто це анестезіолог, невролог, психіатр, психолог. Тобто це комплекс заходів, які маємо працювати з пацієнтом. Якщо ми говоримо взагалі про військових і їхні поранення, фантомний біль, це ще більше розширює спектр людей, які мають цим займатися. Величезне значення має те ж саме ментальне здоров'я і підхід до лікування ментальних розладів. Це комплексний підхід, мультидисциплінарний, мультимодальний в плані підбору препаратів, тобто сама блокада може супроводжуватися різною медикацією, для того, щоб купувати хронічний больовий синдром.
Ну, якраз на цій нотці хочеться додати, що Якраз цей курс, наш курс, який є на платформі, він присвячений якраз мультимодальному, мультидисциплінарному підходу лікування болю. І Максим Миколайович якраз розповідає на ньому про міні-інвазивний метод лічення болю, так що розповідай, про що ти розповідаєш хоч трошки, так щоб люди орієнтувались, що їм слухати.
Е, Три лекції про малоінвазивне лікування болю, починаючи від звичайних single-shot блоків, е, катетерні методики, лікування хронічного болю, починаючи від радіочастотної абляції, блокади симпатичних гангліїв. Трошки поговоримо про магнітно-резонансну томографію, про неінвазивну нейромодуляцію і про інваз-, більш інвазивні методи, такі як spinal cord stimulation і стимуляція головного мозку.
Ну, дякую всіх, запрошуємо на курс. Вам дякую.
Дякую, Дмитро Валерійович, за запрошення, величезна честь.
Все.
Разом з вами працюємо далі.
Працюємо далі. Все. Дякую.